Це завжди так відповідально. Я одного разу виходила з дому, і в мене обличчя таке було відповідальне, серйозне. Чоловік каже, тобі складно, так? А я кажу, ну не складно, але це дуже відповідально говорити слова Божі, тому що я буду потім перед ним <laughs> давати звіт за все, що я тут говорю. Я вірю, що це дає слово на сьогодні Дух Святий. Сьогодні буде притча про таланти. Про цю притчу мені нагадав Дух Святий, коли ми перебували в навчанні в потоках любові Отця, в потоках Агапи. І дійсно, кожне тут слово пронизане любов'ю Отця. І я дивилася вже сторони, на ці таланти сторони любові Отця. Отже, це Матвія, розділ 25, вірш 14 по 30. Притча про таланти. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм своє добро. Ми знаємо, що ми читаємо ці слова, в духовному, як духовні, тобто ми не сприймаємо це фізично. І розуміємо, що це один чоловік, це був Христос, який пішов до Отця свого, і коли він відходив, він покликав своїх рабів і передав їм своє добро. Колись в католицькій церкві <laughs> говорили, що добро своє передавав, тобто таланти, це були спів, танці, якщо ви вмієте, прославляйте співом. Я не маю нічого проти прославляти співом, але то було би дивно, якби Господь нам дав таланти фізичні, а не духовні. Я ще почитала, що означає талант. А талант – це була найбільша грошова одиниця в той час. І що ви розуміли, за один талант можна було купити близько 25 кілограмів золота або срібла. Ну і так прочитала. І мені зразу нагадалося, як ми на молитві, коли ми молилися, і сестричці було видіння, коли Христос мав такий великий-великий сок, ну, можна так сказати, золота, і дрібочку відділив нам і дав. А знаєте, що цей один талант, я зрозуміла? Цей один талант – це є благодать. Це є благодать. І мені здавалося, от тому дав 2 таланти, тому 5, а тому лишень один. Ну чому так один? А один – це найцінніший, це благодать, в ній все. Потім прочитала, що благодать, вона може примножуватися. І що це дар Божий, так? Бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ну, Бог дав свій дар нам, той один талант. І думаю, і благодать вам та мир, от Петро 2, 1-2 каже, благодать та мир вам нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. А благодать то примножується. Я думаю, ну як, цей талант пішов 2 примножив, той 5 ще раз так примножив, тобто в 100 крат. І тут цей один талант, він теж міг примножити, це можна було купити 25 кілограм золота. В благодаті скільки, як вона примножується. Ми знаємо, що ми здобуваємо через благодать дар праведності, дар вічного життя. І це все благодать, як з благодаті в благодать, з віри в віру. Ми все отримуємо і теж по благодаті. Тобто це дуже важливо. Але що зробив цей раб? Спочатку розглянемо ті, що примножили. Ті, що примножили. І коли вернувся пан вже до своїх рабів, він зажадав в них звіту з тих талантів, так? І ті, що примножили таланти, той 2, а той 4, а той 10. Що сказав їм пан? Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Він все дав, свої радощі, повністю віддав все своє майно, щоб вони ним користувалися, бо це були вірні і добрі. А що ж він сказав тому, який той талант свій закопав? Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав». Я думаю, не знав він свого пана. Він не знав свого пана, тому що і зразу мені згадуються католики православні, що Господь карає, і Господь, коли любить, то карає. І тут те саме, він каже, що пан тверда ти людина, і жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, і пішов, і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє. Що він зробив з тою благодаттю? Він її закопав. Тобто благодать – це те, що звершено було Христом на хресті. Та це пролита Його кров, це Його жертва, це те, що ми отримали все. Тобто дар праведності, ми праведні, зцілення, спасіння. Це і є той один талант, який Бог роздає кожному. Я думала, а хто ж цей один талант міг взяти і закопати, такий цінний талант? І знову ж таки, мені це нагадує католиків, православних. Він дав їм цей талант, що вони з ним зробили? Вони його закопали, тому що до сих пір вони кажуть: спаси, Господи, помилуй. Тобто виходить, що він ще їх не прийшов і не спас, і не помилував, і вони завжди грішні, тобто вони не прийняли цей дар праведності, і вони випрошують до сих пір спасіння в Господа, яке вже було звершено на хресті. І що ж відповів пан цьому рабу? І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я би взяв з прибутком своє. Візьміть же від цього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, хто ж не має, забереться від нього те, що й має. Ми знаємо, що те, що й має, вони ніби мали імення Христа, але було забране від них це імення, тому що вони його не прийняли, вони його закопали. І що ж далі? Що ж чекає такого невірного раба? А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Тобто, коли Ісус прийде, буде суд звершений над такими рабами. І дивіться, Об'явлення 21:8. Що ж тут, як сказав був пан, раби лукавий і лінивий. Лукавий – це невірний, це не брехун, скажімо так. І Об'явлення 21:8. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдововцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. І ви знаєте, я дивлюся, а тут перелічені і лякливим, ну все, тобто все входить в ту церкву-блудницю. І вони лякливі, і невірні, і душогуби, і розпусники, бо вони знаходяться в церкві блудниці, вони не йдуть дорогою Христа, і ідоляни, і неправдомовці. Тобто все, їхня частина в озері, що горить огнем сіркою, а це друга смерть. І я хочу запитатися в них, що вони зробили з тим талантом, чому вони його закопали? Може, пора час примножувати ці таланти, а не закопувати. Амінь.